Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Весна йде, усіх будить, а допомагають їй сонце, вітер. Про це написав Василь Сухомлинський. Послухайте оповідання, яке називається «Весняний вітер». Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього пролинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашептав весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами. Красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Малята, хто спав усю зиму? Що відчував клен у вісні? Що розповів вітер? Усі люди зустрічають весну, співають весняночки. Про це написав Леонід Глібов у вірші «Веснянка». Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Приліз дідок, зліз на горбок, у хаті буть не хочеться, тепляк дмухнув, крилом махнув, по бороді лоскочеться. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Бринить дідок, як той мачок, крапчастий і повнесенький, кричать, гудуть, далеко йдуть, таночок голоснесенький. Весну шануй, не спи, воркуй, наш голуб зозулястенький, не в'янь, рости, красуйся ти, королику квітчастенький. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, підспівують горобчики. І я зрадів, помолодів.
Як ті дівчатка й хлопчики. Діти, як називається вірш, який ви тільки що прослухали? Хто радіє настанню весни? Про що кричали діти? Чому ви любите весну? Усі люблять весну. Давайте будемо насолоджуватися весняним сонечком, вітерцем. Дякую вам за увагу. До побачення!